З'явилися посеред люду Божого в якийсь певний час люди, серед них це не були люди, які прийшли з якихось інших вір. Говориться про тих, хто були в християнстві. От між ними якраз з'явилися ті, хто почали відтягувати учнів, навіть учнів. Тому що тоді церква вчилася. Навіть учнів почали витягувати, щоб вони йшли за ними. Тут дуже важливо, вони йшли за ними, не за Ісусом Христом. Сьогодні багато церков пропонують, щоб вони йшли за ними. І не тільки православні католики, я згадую всіх, а й протестанти. Ідіть за п'ятидесятниками, значить, ідіть за ними. Ідіть за баптистами, ідіть, значить, за ними. Ідіть за адвентистами сьомого дня. Ми суботу сповідуємо за святу. Неділя ні, в неділю можеш копати, а в суботу ні. Тобто вони беруть за якісь закони, беруть за що, що Христос нам оце виконував, оце не виконував. Христос, ви знаєте, що робив? З води вино для тих, хто повпивалися. Я думаю, бажано для багатьох вирвати цю сторінку, тому що вони не можуть витримати, коли говорю про таке. Христос, Він є любов. Він не судив світ, Він не судив цю жінку, яка була зловлена на перелюбі, а всім сказав, хто з вас безгрішний, хай кине камінь. Тобто і ми не судимо, але ми проповідуємо Євангеліє. І ось нам дано від Господа такі слова. Діяння 20:28. Пильнуйте себе. В першу чергу говориться, щоб ви самі пильнували себе. Я наголошую на цьому. Я не можу всіх впильнувати, коли я вас не бачу. Но повинен постійно застерігати. Пильнуйте себе. Чому? Апостол Павло, він говорив, що пильнуйте себе. Та всієї отари, це звертається до тих, хто є пастирі вже, в який Святий Дух вас поставив єпископами, щоб пасти церкву Божу, яку власною кров'ю набув він. Де тут згадка про католицизм, православ'я, щоб ви берегли, чи протестантизм, які так бережуть сьогодні в приходах? Свої бачення, які мають православні, не сходяться з баченнями, які мають католики. Тим більше все і одні, і другі не сходяться з протестантами. Тобто в кожного свої догми, свої бачення, своя філософія. І чим тільки не зваблюють людей. Як це протестанти поділилися на стільки гілок? Ну, значить, чимось зваблюють. Не просто так вони поділилися. І люди ходять туди, ходять. Я вам ще хочу сказати, знаєте, я не за то, щоб ці спільноти взяли і розбіглися. Я за те, щоб вони покаялися і прийняли, що вони церква Божа, куплена кров'ю Ісуса Христа, і ніяких додатків, і ніяких змін в Євангелії, і ніяких говорінь, що я цього не можу робити, в мене цього не виходить. Я вам хочу сказати, пастир не обов'язково має дари зцілень.
Дари зцілень дані для церкви. Не обов'язково пастир може трактувати мови. Но якщо він починає молитву мовами, він повинен сказати людям, що він сказав. Я говорю про пастирів, я говорю і про себе. Не кожний пастир має розпізнання духів. Тобто всі оті дари Духа Святого, не кожний пастир є в цьому чемпіон, будемо казати, в церкві. Тому є церква, тому написано, щоб ми служили один одному. Це надзвичайно архіважливо. А пастир боїться, щоб, не дай Бог, Настя не зцілила коліна, або брат не зцілив хребет, або сестра щось там не відкрила якийсь гріх. Він повинен все робити. Йому належить влада в церкві. Ні, влада церкви належить Ісусу Христу. І вся влада належить Ісусу Христу. Якщо нас немає ще якогось з дарів, який би виявився, то цей дар повинен що проявляти пастир? А для чого ти пастир? Щоб оце вийти і ля-ля-ля? І Господи помилуй і прокадити вас всіх. Чим вони тільки не зваблюють людей? То приїжджає екзорцист, потім екзорцист – це дорого, тоді приїжджають, привозять чудотворну ікону, орендують і возять. Туди привезли мощі, туди те. Людей, знаєте, щось там приваблює. Протестанти знов обмінюються, будемо казати, якимись знаменитостями, тобто обов'язково запросити, щоб той чи інший мається на увазі проповідував. Знаєте, скільки за проповідь інколи пастирям платять? Я знаю про 500 000 за те, що він приїхав, да, там мегацеркви, великі церкви в Штатах. Цифри називаються навіть. Не просто так. І тому інколи на нас дивляться і кажуть, що ми заробляємо. Як мені брат наш Заур розказував в Черкаси, коли приїжджав один пророк, то він 8 відер поставив перед сценою. І каже, поки не наповнимо, нічого я пророкувати не буду. У них то золота пиляка, то з Біблії вже єлей полився. Це протестантів. То мається на увазі, настільки закрутять людям голову, що кажуть, сьогодні, ні, не сьогодні, через третій тиждень, на четвертий тиждень ви будете йти до престолу. Це вони називають престол. Ну, вони там ставлять таку тумбу. І потім кажуть людям, тільки не забудьте, дайте Богові стільки, скільки вам не шкода. Ви даєте для Бога, до речі, не для мене. І я вам хочу сказати, це спрацьовує. Люди кульчики, золоті годинники знімали. О, давайте прочитаємо все-таки. Діяння 20, 28 і 30 відразу. Пильнуйте себе та всієї отари, в якій Святий Дух вас поставив єпископами, щоб пасти церкву Божу. Пасти, а не доїти і не стригти. Яку власною кров'ю набув він. Він набув церкву. Нігде не написано, що він набув католицизм, православ'я чи протестантизм. Нігде не написано. І 30-й. Із вас самих навіть мужі постануть, що будуть казати перекручене, аби тільки учнів тягнути за собою. За собою.
Тобто вони не постали із сторонніх, а з середовища церкви. Вони вийшли з церкви, чуєте? Тобто вони не знаходяться в церкві Божій. Вони кажуть, ідіть за католиками, ідіть за протестантами чи ідіть за православними. Хтось скаже, ну ми говоримо і за Христом. <laughs> Чекайте, ну ви використовуєте Його ім'я во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Тому це було б взагалі наче нахабством, тому ви і завуальовуєте все, щоб йшли наче за Христом, але протестантським Христом, православним Христом чи католицьким Христом. За собою тягнете. Я розумію, що багацько знову ж скаже, це не так, це ти придумав. Ви знаєте, якщо ти не хочеш прийняти правду, то ти її не приймеш. Як би тобі не говорили, і навіть кіл на голові стругай, як казала мені мама. Отак вперся та й все. Чому? Тому що ти зазомбований цим. І треба це визнати. Ми думаємо, що тільки москалі зазомбовані. Духовно зазомбованих дуже багато людей, які стали справді на захист ритуалів, лже церков, лже пророцтв, лже вчень. Вони стоять на захисті і міцно стоять. І знаєте, вони як фанати оті, не дай Бог, щоб ти щось сказав не те, що в них. Вони відразу виступлять і відразу щось скажуть, але говорять до якогось певного часу. Останнє слово за Ісусом Христом.